На телеканалі Ер Те Бе «Час новин». До вашої уваги інформаційна програма «День». У студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Сьогодні літаком з Дніпропетровська у Рівне прилетіло тридцять вісім військових, поранених під час бойових дій на Донбасі. Їх розмістили в обласному військовому госпіталі. До цього вояків лікували у військових медичних закладах Дніпропетровської та Черкаської областей. Серед прибулих переважно жителі західних областей з пораненнями легкого та середнього ступені важкості. Відтепер у нашому госпіталі проходять реабілітацію більше ста бійців. Понад півмільйона гривень не вистачає в області до виконання плану зведеного бюджету. Серед причин – борг державних та комунальних підприємств. Недоотримує казна і плату за використання землі. Змінити ситуацію у районах мають до кінця місяця. З подробицями Галина Баранчук.
Найбільший борг до зведеного бюджету мають на Рівненщині шість державних підприємств. Серед лідерів – спиртзаводи.
Найбільший розмір податкового боргу серед державних підприємств – це Д П «Шпанів експериментальний завод». Сума боргу до зведеного бюджету складає двадцять п'ять мільйонів. Д П «Зірницький спиртзавод». Сума боргу становить сорок два мільйони гривень.
Завинили перед зведеним бюджетом і пенітенціарники та комунальні підприємства краю. А ось сімсот тисяч гривень митарі недоотримали за використання земельних ресурсів. Причиною такої становища є, зокрема, й те, що за новим законодавством з квітня орендна плата має бути не менше трьох відсотків від вартості землі. двадцять п'ять договорів області не відповідає цим вимогам. Сума набігає чимала.
сімсот сімдесят сім тисяч – це ті додаткові кошти, які можуть бути лише від перезаключення договорів.
Є й інші причини зменшення надходжень за користування землею.
Суб'єкти, які орендували земельні ділянки, викупили їх. І ті люди, які платили орендну плату, виходить, тепер не, не, ну, скажімо так, не платять надходжень оренди до бюджету. Відповідно, це нам дало е, мінус, і ми зараз намагаємося виправити цей мінус е, шляхом того, що шукаємо додаткових людей, які хотіли би оформити е, оренду.
Зібрати кошти, яких не вистачає до плану, у районні чиновники повинні до кінця місяця.
Три дня – це тих три дня, які дають можливість Точково вдарить. Кожен бачить свій район, кожен бачить е, свої ресурси.
Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
У Рівному розпочали спортивну реконструкцію року. Це, на жаль, не стадіон «Авангард», але споруда теж немало значима для спортивного життя міста. Мова йде про покриття у залі Рівненської дитячо-юнацької спортшколи, що на вулиці Фабричній. Про заміну там дошок на паркет говорять давно, а вболівальники свого часу навіть пікетували сесію Рівнеради із вимогою створити спортсменам нормальні умови для тренувань та ігор. Цього року нарешті справа таки зрушила з місця. Більше про це Іван Марчук.
Ця будівля сучасної Д Ю С Ш чотири колись була складом льонокомбінату. Як спортивну споруду її ввели в експлуатацію тридцять років тому. Відтоді капремонту тут не було. Зараз у цій залі тренуються хлопці з рівненського мініфутбольного клубу «Кардинал». Це ті, що дуже багато їздять по Україні. Про підлогу у цьому спорткомплексі вони кажуть так. Такої поганої, як у Рівному, вони більше не зустрічали ніде. Усі дірки, щілини, стерті дошки та перепади добре видно при денному світлі. Спортсмени ж розповідають, покриття якраз один із важливих факторів під час виступів. Окрім того, підвищувати свою майстерність із поганою підлогою нереально. Тренер «Кардиналу» Сергій Піддубний навіть жартує. Саме цей паркет іноді грав проти суперників, які звикли до рівного майданчика.
Коли йде передача, м'яч дріботить, значить, щоб її прийняти, це треба вже не дивитися, що робити наперед, куди там пас віддати, а треба з нею боротися з м'ячом. М'яч вроді летить, потім, як говорять на великому футболі, в кочку впадає і залітає в ворота. Так само голкіпером. Дуже багато було таких казусів.
Ще минулого року міська влада пообіцяла проблему спортсменів вирішити і стару дошку замінити на новий спортивний паркет. Але тут, виявляється, не все так просто. Це тир. Він знаходиться якраз під самим майданчиком Д Ю С Ш. Аби замінити підлогу, тут сьогодні будівельники працюють на повну. Проблема виявилась у стелі тиру, яка перекрита надто слабкими бетонними конструкціями.
І вони не витримують відповідного навантаження. Тим більше вони під час експлуатації дуже сильно зносилися. Для цього потрібно зробити підсилення за допомогою підпірної бетонної стіни, армованої на фундамент.
Якщо не станеться нічого екстраординарного, кажуть фахівці, роботи з реконструкції покриття Д Ю С Ш чотири, а заодно й тиру, завершаться до середини жовтня.
Вартість робіт дев'ятсот тридцять тисяч гривень. Це із оцими роботами, із встановленням, зміною паркетної підлоги спеціальної для спортивної зали. І, власне, ну, ви знаєте, мене це радує, життя продовжується. Це важливі речі для міста, для молоді і особливо важливі для спортсменів. Дуже велике спасибі міському голові, що знайшов кошти в такий складний час, і ми зайнялися цією роботою.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Переглянути усі ставки орендної плати у комунальних закладах області обіцяє голова Рівненської облради Михайло Кирилов. За його словами, існує невідповідність ціни, яка була закладена у договорах оренди шість років тому, і нинішньої вартості квадратних метрів. Чинні договори розривати не планують, однак хочуть поспілкуватися з кожним орендарем на предмет збільшення оплати за використання комунальних приміщень. Далі Людмила Васюха.
Невисокі ризики та стабільний дохід – дві головні переваги здачі приміщень в оренду. Як правило, на ціну впливає експертна оцінка вартості об'єкта, а також закон попиту та пропозиції. Однак такий підхід прослідковується не усюди. В поле зору обласної ради потрапили договори оренди в закладах комунальної власності.
Одна із аптек в одній із наших обласних комунальних лікарень платили в місяць орендну плату, був підготовлений договір на тисячу триста гривень в місяць. Так, ми говоримо про те, що це загальна сума десь п'ятнадцять тисяч в рік. Після того, як я особисто передивився ці ставки і аргументував тим, що це є занижена ціна, ми передивились договори оренди і вже був заключений новий договір, там, де ставка оренди збільшилась до п'яти тисяч, тобто це майже в три з половиною рази.
Зареєстрованих договорів на оренду квадратних метрів в закладах комунальної власності майже три сотні. Утім, вони не завжди відповідають ринковим умовам, тому в облраді збираються вирівняти ціну. Наголошують на тому, що підходити до кожного конкретного випадку будуть індивідуально.
Положення передбачає підняття орендної плати за згодою сторін. Можна просто, так як було в перинатальному центрі, орендна ставка в них на початку була за вартість оренди тисяча триста гривень всього за тридцять квадратів, а їм за згодою вони погодилися там майже п'ять тисяч гривень без пару гривень.
Ставку орендної плати підніматимуть не усім. Як приклад у медицині наводить Тетяна Кравчук, збираються затвердити категорію людей, яким обстеження у приватних кабінетах нічого не коштуватиме. Нині у комунальній власності облради перебуває сто п'ять підприємств та закладів. За останні півроку до обласної казни від оренди надійшло трохи більше півмільйона гривень. Ще два отримали самі заклади. Втім, в обласній раді сподіваються, що після внесених змін згадані надходження вдасться збільшити щонайменше у півтора рази. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
В області відсутня заборгованість із виплат за листами тимчасової непрацездатності. У виконавчій дирекції обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності переконують, лікарняні оплатили повністю. З початку року були затримки, інколи розмір заборгованості сягав двадцяти мільйонів гривень. Однак зараз ситуація виправилась. Про факти затримки цих грошей просять повідомляти у відділення фонду, адже кажуть, не секрет, що існують і недобросовісні роботодавці, які свідомо не поспішають розрахуватися із найманими працівниками.
Є в нас ревізійний відділ, тринадцять чоловік, і ми з тим боремося, як по своїй силі можливості. Є закон про те, що ніхто не має права це робити. Ніхто не має. Є гроші, для того людські гроші, ми повинні віддати вчасно.
Рівнян запрошують долучитися до благодійного марафону на допомогу військовим. Протягом цього тижня на головній площі Рівного виступають місцеві митці. Артисти кажуть, кожна армія сильна своїм тилом, тож за допомогою пісні та танцю вони хочуть назбирати грошей, наприклад, для очистки крові пораненим військовим, продовжить Володимир Струс.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов.
Цю пісню молода співачка Христина Панасюк написала два місяці тому. Таким чином дівчина вирішила підтримати захисників батьківщини. Згадує, твір народився на світ за один вечір.
Нещодавно отримала листа зі сходу від військового, який попросив написати для них пісню. Я написала, відправила <laughs> їм, вони там під гітару і грають також. Ну, мені приємно, що їх це торкнуло, мене це теж за душу бере, за живе.
Тепер Христина пише лише патріотичні пісні та виступає з ними на благодійних фестивалях. Сьогодні її музика лунає з головної рівненської сцени області на Майдані Незалежності. Тут триває багатоденний марафон «Мистецтво заради життя». Його мета – зібрати кошти на потреби наших військових.
Усі провідні військові спеціалісти дивуються, як у українського народу вийшло за три місяці зробити те, що не вдасться жодній країні розвиненій зробити за три-чотири роки. Тобто ми створили за три місяці боєздатну армію. Але цю армію треба підтримувати, і саме завдяки от таким акціям, я думаю, нам вдасться отримати свою перемогу.
За зібрані кошти військовим придбають апарат для очистки крові.
Цей апарат є у Львові, орієнтовна вартість цього апарату коштує біля двадцяти шести тисяч гривень. Якщо не вийде, доведеться докласти зі своєї кишені, але я все-таки надіюсь на наших людей, які дійсно допомагають всім і віддають останнє.
Якщо артисти зберуть більшу суму, разом з лікувальним апаратом придбають ще безпілотник. Головне, кажуть, аби погана погода не стала на заваді.
Дай Боже, щоб ми це зібрали. Ну, сьогодні трошки погода е, не така неблагоприятна. Але ж е, думаємо, що все в нас вийде. Вчора ми зібрали п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень.
У заході беруть участь місцеві співаки, поети і танцюристи. Тут вже виступив ансамбль «Веселка», етногурт «Дуліби», соліст Микола Бобрик та танцювальна студія «Міртана». Всі вони одразу погодилися брати участь у марафоні, згадують організатори. Кажуть, також на сцену захотіли вийти численні артисти-початківці. Нікому з них не відмовляють, адже ці виступи можуть врятувати не одне солдатське життя.
Достатньо було сказати, що хлопці, давайте, якщо ми не воюємо там, давайте підтримувати хлопців, які воюють там, підтримувати тут. Тому що Ми не говоримо, що ми е, весілля робимо, ми не робимо концерти, ми робимо благодійний марафон на підтримку і на вшанування. Оце саме наше головне гасло.
Організатори запрошують всіх охочих приходити на Майдан Незалежності з п'ятої до десятої вечора. Триватиме марафон до тридцять першого серпня. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Цієї неділі у центрі Рівного до Дня міста відбудеться благодійний легкоатлетичний пробіг. Стати його учасником, за словами організаторів, зможе кожен охочий, незалежно від віку, статі та спортивної підготовки. Долатимуть бігуни символічну відстань – тисячу метрів. У рамках акції відбудеться збір грошей, які підуть на допомогу армії. Разом з аматорами участь у пробігу братимуть і відомі рівненські атлети, зокрема Олена Колесніченко, яка нещодавно повернулася з чемпіонату Європи.
Хочу звернутися до всіх рівнян. Прошу вас прийняти участь у благодійному легкоатлетичному пробігу, який відбудеться тридцять першого серпня на проспекті Миру біля отелю «Мир» о дев'ятій тридцять ранку. Це буде благодійний пробіг в честь, для, у підтримку українських бійців в зоні АТО.
ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залишити ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма День». З побажаннями всього найкращого я прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.